Спеціальна нотація О(велике) описує, наскільки швидко працює той чи інший алгоритм. Але питання, навіщо нам ця інформація? Адже всі колеса вже давно винайдені. А відповідь проста. Адже час від часу нам доводиться працювати з чужими алгоритмами, тому непогано було б розуміти, як швидко або повільно працює той чи інший алгоритм. Давайте уявимо список довжиною n. Нехай це буде список чисел довжиною n. І для того, щоб знайти якесь число x, ми можемо використовувати різні відомі нам підходи і алгоритми. Давайте почнемо з простого прикладу, це лінійний пошук. Тобто, коли ми кожне число з даного списку перебираємо і зрівнюємо з x. Якщо ми його знайшли, то ура, ми його знайшли. З іншого боку, ми вже розбирали бінарний пошук, який використовує O логарифм n. Я впевнений, найбільшою проблемою стане нерозуміння, що ж значить логарифм n. Адже такі речі важко запам'ятовуються та швидко забуваються із шкільної університетської програми. Запис логарифм n в контексті O насправді означає використання бінарного логарифма або логарифма по основі 2. Да? Скорочуючи цей запис, двійка прибирається і залишається логарифм n в такому вигляді. Як я вже казав, логарифм n рідко хто звертав на нього увагу у шкільній або університетській програмі, адже воно не мало абсолютно нічого спільного з реальним життям. Так? І лише зараз, ставши програмістом і задавши питання, а як же воно все працює, ми задаємося питанням, да, що ж таке логарифм. А логарифм насправді це протилежна дія возведенню в степень. Наприклад, у нас є число 2 в третій степені, це у нас буде 8. Так? Чому 8? Тому що 2 помножити на 2 буде 4, і 4 помножити на 2 буде 8. І якщо ми скажемо логарифм 8, то відповідь буде 3. Да? Протилежна дія. Все. Тобто, повертаючись до нашого бінарного пошуку, до нашого прикладу, де ми знаходили число в списку із 100 елементів, ми виконали 7 операцій для того, щоб знайти наше бажане число. Давайте спробуємо вирахувати це за допомогою логарифму. Якщо ми візьмемо логарифм 100, то відповідь буде близько 7. Чому близько 7? Тому що там 6, 6 із копійками. Да, округливши, ми отримаємо 7. Ну, список зі 100 елементів — це, в принципі, не дуже гарний приклад. Якщо ми візьмемо, наприклад, список довжиною 1 мільярд записів, І опираючись на ті знання, які в нас є в даний момент, у нас є лінійний пошук і у нас є бінарний пошук. Да? Тож для лінійного пошуку нам в гіршому випадку прийдеться виконати 1 мільярд операцій для того, щоб знайти щось або вирахувати, да, якщо нам потрібно. Тоді як, використовуючи бінарний пошук, нам знадобиться близько 30 операцій. Уявіть собі, 30 і 1 мільярд. Ну, різниця просто колосальна. Адже виконуючи 1 мільярд операцій, <laughs> деяким комп'ютерам знадобиться, ну, дуже багато часу. Це може вираховуватися і годинами, і навіть днями. Тому розуміти цей запис є дуже важливо. Коли ми, наприклад, бачимо якийсь алгоритм і знаємо, що його реалізація помічена нотацією O(n), це говорить про те, що даний алгоритм використовує лінійний пошук. І при роботі з великим масивом даних цей алгоритм буде займати дуже багато часу. Тоді як логарифм O логарифм n нам говорить про те, що цей алгоритм доволі швидкий і зі зростанням кількості даних data, його поведінка буде, в принципі, плюс-мінус сталою. Я думаю, ця інформація була цінною для вас. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. Я буду радий робити додаткові огляди та коментувати інші цікаві теми в сфері IT.